Вітаю, мої хороші, мої найкращі на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми, Херсон, Одеса, Миколаїв. Липень місяць. Що чекає, що буде? Давайте подивимось, тому що якби треба подивитись. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, якщо вам актуально. Також у нас зараз акція донат від ста гривень, і ви можете отримати свою пораду на липень особисту. Все напишу під відео, куди донатик, мені потім на телеграм скрин донату та ім'я, ваш вік. Все під відео буде написано, дивіться в коментарях закріплених. Потім щось хлопцям купимо на зібрані гроші. Я для вас попрацюю і якийсь маленький запит комусь допоможемо, тому що запитів насправді на медицину багато, але для того треба час, і треба це організовувати, і треба правильно звітувати, щоб не було проблем. Тому ми зараз робимо таку маленьку справу. Я думаю, що в липні буде щось у нас більш масштабне, тому що фронт є фронт. Але медицина завжди актуальна, тому хто, до речі, купи собі той турнікет, ви знаєте, Херсонщина і, на жаль, Одещина зараз, це також дуже сильно актуально. Херсон, липень. Навіть щось порадує в початку місяця. Навіть от якось, боже, який сьогодні чудовий день, і вчора було так нічого, і позавчора щось він там трошки, може, втомився, але потім, як з мису з якогось ці дрони, да? Як з гори. А, а до речі, вони у вас попадають в області. Може, наші хлопці щось вже вигадали проти них. Але ви будете, дивіться, якщо щось вигадають проти дронів, ви перші про це дізнаєтесь. Великий буде прильот в день по місту. Це центральна частина, там можуть бути навчальні заклади. Щось таке, де ми гуляємо, збираємось, де ми любимо прогулюватись по вихідних, знаєте, де велике скупчення. Ну, або любили до війни. Приїде до вас з ревізією, з якимось контролем, важливі люди державного рівня. Щось з водою, з провізією в області, це питання будуть підіймати. Чомусь наші почнуть, дивіться, чи то відступати військові, чи якось на іншому березі більше території займати. Таке відчуття, що буде якась громада евакуюватись офіційно. Зараз будемо фронт дивитись, да, для захисту. І там сильно великі обстріли ворогом, і буде небезпечно. Це прифронтова громада.
Ну, як обов'язкова евакуація. Не подобається мені, коли оце починається рух. А там мені, мені просто показала картинку, як військовий відступає назад, крок робить. Це означає, що нам треба якусь більш вигідну позицію зайняти. Значить, там вже все розбили десь. Це невеликий відступ, це, це просто от передислокація, але для цивільних це має велике значення. Херсон в липні. Я все вам роз'яснюю, щоб ви не панікували. Максимально намагаюся не заспокоїти, а пояснити те, що я бачу, що ви собі не додумували, не накручували. Чому я іноді там повторюю десять разів одне те саме, ви не ображайтеся, але мені просто не хочеться, щоб ви нервували. Буде прям патова ситуація, я прям скажу, що ми там все, ну, біжіть. Ну, якби я це скажу. Так, Херсон. Всі склади його цікавлять, закриті тентовані машини, все, що може кудись їхати, навантажене, навантажене, де у вас такі машини можуть стояти, відстоюватись. Очей ба має в місті просто тьму. Жінки такі, дуже обережно з тими, хто пліткує. Одна з них чомусь мені аптеку показує, що людина як... І, і в прильот буде там десь в аптеку прям рознесе її. Мені показує, що жіночка ходила-ходила, зі всіма дружила, якби як викриють якусь людину, яка наводила, жінка. І так дуже багато в аптеці там щось. Прям, ну, картина йде, навіть обличчя покаже. <laughs> Боже, де житись? Параноя в ефірі, знаєте? Маніпулюють вами. Залишитесь в Україні, не залишитесь, піде в наступ, забере, перейдете під контроль знову ворога, не перейдете, не дивіться такі новини, не задумуйтесь про це. Офіційно будуть заяви, але я не бачу якоїсь патової ситуації. Вибір в чому? Можете навчитися щось збивати, щоб не долітало до вас. Але у вас і новолуння, і повінь. Дивіться, коли ці дві дати. Новолуння і повінь. Там буде сильне загострення, там можуть каби йти прям місто прям сильно. Давайте ще вам допоможемо, да? Херсонщина окупована. Фронт, що там буде відбуватися в липні. Що він може руйнувати ще там біля води? Ми будемо, дивіться, намагатися наступати, але він щось таке зробить своїми ракетами чи чимось, що нам доведеться якусь іншу позицію зайняти. І ми наступаємо, і вони щось хитро роблять біля води. Херсонщина окупована, липень. Окупована Херсонщина, липень.
Там загострення, фронт посунеться. Ой, нам сили, нам треба підсилення, туди зброя треба. Да, там щось він зруйнує. Там таке відчуття, що десь є така ділянка берега, який трошки вище за інший рівень, і воно просто все отак осунеться, повибивається, попадає. Там щось таке відбувається, якийсь морок. Але я не бачу, щоб ми здали позицію, або там, ну важко, там треба підтримка. Надійде підтримка військовим на Херсонщину, таємна інформація. Десь не можемо ні тіла забрати, ні підтримку. Прям якась катастрофа буде. Причому то це буде якась помилка керівництва. Я скажу, але ну, я скажу. Це не від військових, це помилка, тому що не треба було там йти вперед, і вони нас якось, знаєте, як в пастку заманять. Вогню треба більше. Що, що там казати? Треба більше нам вогню. Все. Буде у нас арта нормальна, зброя нормальна, менше буде втрати. Показую, що, бачите, карта ця. Фу, хлопці, хлопці пливуть, бачите? Вирій. Багато втрат. Ну, хто, хто міфологією цікавиться, той знає, що це. Куди цей шлях у вікінгів. Ми не вікінги, але ну, така колода. Я просто з вами трошки зараз розмовляю, бо важкі емоції, і мені треба трошки їх скинути і не на вас, просто проговорити і далі Одесу дивитись, бо прям ви мене там важка, там просто вий такий стоїть, вий, крики, чутно буде. Може навіть вітром. Одеса, липень. Зглазили. Якісь будуть конкурси або спортивні змагання, дітей навезуть кудись, заселять, і там прильот поруч. От знаєте, не можна нічого анонсувати, все в закритих групах. Таке відчуття, що просто щось десь хтось фото викладе, потім там починає жужжати. Багато вогню, дуже страшно. Сильно накидає центр міста. І от таке відчуття, що все узбережжя. Просто точково прострілювати буде все, що є близько до узбережжя, всю лінію.
Бісить його наш купальний сезон. Одеса, липень. Смерть. І вдень може бути. Вони, як вже знаєте, не завжди буде навіть розвідник висіти. Будуть великі консультації, можливо, якийсь навіть форум, щось таке щодо захисту. Ви як важливий центр, порт. Але це розмови, розмови. Ворог знає, хто де, куди, коли збирається, знає наші плани. Ракети будуть часто йти. Окрім дронів, будуть ще ракети. Будемо потижнево дивитись. Є така можливість, що воно там десь встряне, не долетить. Є, як знаєте, фортуна повернеться. Хтось навіть, знаєте, з такого врятується, що ну, просто це нереально. І позбивають частково. Але це, знаєте, така гра на вдачу. Важко, важкий місяць. Причому не зрозуміла вообще, ну, взагалі система, що воно, що воно робить. Чому туди? От просто так захотілося. Отак будинок, отак квартал, потім наступний квартал, і ще наступний квартал. Як точково, навіть, можливо, там якась буде відстань між точки прильоту до точки прильоту однакова і до наступної, зрозуміло, якимись такими квадратами буде обстрілювати. Миколаїв в липні. Є також загроза передмістя, є загроза біля портів. Дрони раз, загроза. Руйнація інфраструктури два, Миколаїв. Дуже гучно в області. В області на військових ще полює Миколаїв. Будьте уважні з дронами, ви на них якось не реагуєте. Вдень буде щось зависати, висіти, ви ну, от просто повз поїдете, то не до нас. Таке відчуття, що, можливо, він і вдень почне Україну всю обстрілювати і через вас буде летіти, перелітати. Ви щось і збиваєте, ви чуєте відлуння з області, але не забувайте, у вас є три процеси, коли може бути прильот. І вони будуть системні. Не в один день три прильоти. Три атаки такі. Потижнево ще дивимось, обіймаємось.